Усім привіт! Сьогодні ми зробимо разом ламінування брів з складниками Elan. На відео складники для ламінування вій, тому що я переплутала баночки. Ми нанесли вже перший складник, накриваємо плівкою, я тримаю його дванадцять хвилин. Це для моєї текстури волоска просто ідеально. І наношу другий складник уже на вісім хвилин, гарно, плотно викладаючи в ту форму, яка мені потрібна, також під плівкою. Фарбуємо брови цього разу фарбою Зола світло-коричневою. Я хочу, щоб вони мали теплий підтон і були не перетемнені, а трошки світліше, ніж моя волосина. Наносимо спочатку на нижню лінію і розтушовуємо до верху, щоб створити максимально натуральний ефект. Буквально три-чотири хвилинки я вже змиваю початок, а далі всю брову. Робимо корекцію за допомогою пинцету, а також воску, щоб ідеально підчистити лишні волосинки. Також оформлюємо брівки тоналкою, щоб забрати почервоніння. Останній етап – арганова олія або кератин, і вуаля, ось так красиво викладаємо в потрібній формі.